Так, народ, я розійшовся, розговорився, розбалякався, понесло мене. І як же ж я знімаю на горі Бона. А Бона то польська цариця в колишньому польському місті, в колишній Польщі, можна так сказати. І ні словом не заїкнувся за поляків. Ну, то якось неправильно. І я вам розкажу зараз історію про поляків. Вот. Значить, тако десь 2014, 13, 12, 15 роках їздив я в Польщу по справах. Вот. Ну, не на зарібки, як майже всі їздять. Мав я справи з поляками. Які справи, розказувати не буду поки що. Зараз мова про інше. Значить, мав справи з поляками-варшав'яками. Ну, тобто, хлопці з Варшави, причому хлопці молоді, такі 22, 25, 28 років. По-русски, по-українськи вони не розуміли ні слова, бо старші поляки, то вони в школі вчили руську мову колись ще за Союзу. Вот. А молоді вже руської не вчили, причому ті мої знайомі поляки, вони говорили вільно по-італійськи, по-німецьки, по-англійськи, а руську, українську не розуміли зовсім. Абсолютно, понімаєте? От. То мені вже прийшлося тоді вивчити польську мову, так, ну, не скажу, що я її знаю, но розумію, можу трошки щось, ну, з поляком можу, як так сказати, коротше, договоритися з поляком можу. Хоча, точніше, я можу договоритися з будь-ким. <laughs> Але ж, але ж. І, значить, оті самі варшав'яки, ми часу мали вільного багато, бо по роду зайнятості нашої ми багато їздили по Європі. І їдемо в автомобілі годинами, бувало, як то кажуть, сутками, що про щось треба говорити, знаєте, а ви самі бачите і знаєте, поговорити я люблю. А поляки, виявилось, що люблять послухати, ну і теж багато чого розказували. Ми розказували друг другу анекдоти, а по-польськи то називається kawałki, kawałek. Вот. Про дівчат, про політику, про історію, що ми тільки не переговорили з ними. Вот. Але коли десь тако Знаєте, от, наприклад, я розказував полякам про вроки. Особливо вони любили історії про село, там от ту історію про те кобиляче молоко на полюванні. То вони слухали, тако аж губу роздявляли. Ну, їх можна зрозуміти. Я думаю, що так само могли й слухати і київляні. Коли того ніколи не бачили, вони знають, що молоко в супермаркеті береться, а не в корови з вім'я, а перед тим корова з'їла велику купу трави і трошки меншу купу зробила. <laughs> Вот. Це во. То їм оці всі такі елементарні, прості речі для нас, людей, хто з села, для них то була така диковина, вони так любили про таке слухати. І про те, як я на вечорниці, ну, всякі такі, тут переговорили ми купу тем. І частенько вони любили, якби то з мене піджартувати мене, знаєте, підколоти так легенько. Ну, там мені не було як обіжатися, бо то були якби мої, ну, багато залежало мені від них, то там сильно обіженого себе ставити не можна було. Приходилось якось трошки вирівнювати ситуацію, щоб не було ніяких, ай, коротше, ніяких косяків, щоб не було. Коротше, ситуація така. Я такий, знаєте, може, я то дарма скажу, але мені чогось здається, що в мене є капелька єврейської крові. Взагалі, мій хороший колега Володя Крутєвич каже, що всі кременчани, як мінімум, мислять по-єврейськи. І то правильно. <laughs> От. Ну, от мені здається, що в мене є така, що в мене є, знаєте, є те, що напевно в мене є частина крові польської, української, то напевно. От. Ну, за російську нічого не можу сказати. От, нібито з тих країв не чув я родини. От. І думаю, що є якась капелька єврейської, бо я люблю торгівлю, я люблю поторгуватися, мені виходить торгуватися. Що вам ще сказати? І оце одна з таких хороших ознак єврейського народу, що от коли єврей попадає в якесь добре місце, він тягне за собою ще своїх родичів, колегів і так далі. От то якраз про той самий випадок і в мене. Я попав гарно в Польщі, і я потягнув туди ще своїх кумів, колегів. От. І, значить, Привіз якраз я до себе в Польщу, туди же, де я був, кума свого Діму з Кременця. <clears throat> Вот. Ну, я не замітив такої штучки, а поляки замітили, що в Діми нема зуба переднього, ну, не знаю, як він там по тому зубному називається, коротше, на самому видному місці. Вот. І в мене якраз, а я один коли їздив додому, в мене той зуб нарвав, ну, слідуючий раз, бо вже він не раз наривав. Я пішов до стоматолога, зробили рентген і сказали, що зуб то цілий, але під ним там щось є, якась кака-бека, і його краще вирвати. І вийшло так, що в мене нема того зуба, і в кума мого нема того самого зуба, але я то навіть не сопоставляв, а то замітили поляки. І підходить до мене один поляк, каже: "Василь, Василь, а co то, каже, в тебе нема того земба, і твого кумпеля нема того земба". Я тут різко сообразив, що можна тут трошки підколоти його. Кажу: "Так що ти, ні, що ти, каже, кажу, Войтик, що ти не віш? Ну, типа, що ти не знаєш? Що, кажу, то в Україні є bardzo-bardzo модно". "Як?" Та кажу, як? Та кажу, ти, кажу, знаєш, скільки мені коштувало грошей того зуба, щоб мені вирвали? Нашу? Та кажу, та то в нас така мода. От кажу, мого кума нема. Ну, кумпель то друг по їхньому. Але в нас, виходить, созвучно словом кум. От. В мого, кажу, друга нема зуба, в мене нема зуба. То кажу, то дуже в нас модно. Пішов поляк. Чую, пішов на іншій стороні того двора, там були ще працівники. І чую: "Дикий край, дикий край, wiesz, wiesz, zemba, zemba, tyle pieniędzy коштує". Ну, багато грошей коштує, стільки грошей коштує вирвати такого зуба. Ну, то я їх так підколов, а вони потім то переказували друг другу ще не раз і, здається, вірили. <laughs> Але вони мене теж не раз підколювали і сміялися з мене, і потім не раз переказували друг другу ту історію, як вони мене підколювали. Якщо вам буде таке цікаво, розкажу, можливо, комусь пригодиться. Єдине, що я скажу, як то кажуть, залізне правило, ну, від мене залізне правило, може, вам буде пасувати. Не куштуйте польських флечок. То така страва, сама козирна страва в Польщі. А чого? Якщо цікаво, пишіть, тоді окреме відео зніму, що то таке флечки, з чого їх роблять і чого їх не куштувати. Не рекомендую куштувати. Бувайте здоровенькі, буду я вже йти додому. Відейку я там трохи наговорив, а зараз я ще так пройдуся, покажу вам стежечку, по якій я йду. Така, бачите, страшна. Дивіться, дивіться, як тут круто, бачите? Тако кинеш отуди вниз, або якби, не дай Бог, спотикнувся, то там на якійсь сосні хіба зачепив бися. От. Бачите, яка тут красота. Приїжджайте, Приїжджайте в Закарпаття, завжди будемо раді вам. <laughs> Така пісенька була, тільки я щось мотив не зловив. Ну, неважно, якраз так щось мені <clears throat> нагадалася та пісенька. Вон. Хочу ще вам показати, де більшість моїх відео знятих, де ми мешкаємо. Наші старенькі хатинці-розвалюшці. Але те, що вона розвалюшка, я з того зовсім не переживаю. Ну як, чуть-чуть переживаю, що вона може завалитися. О! Так, народ, зараз, зараз я блокнота положу і покажу вам. Дивіться. Ай, зближувати не хочу. О, он до, бачите, будинок, отой той такий довгенький. А чуть правіше по углі будинка. Чекайте, різкість наведу. Ні, да, будиночок з червоненьким, темно-коричневий дах і червоненький балкончик на углі. І чуть-чуть правіше така розовенька старенька хатка з білими, колись білими углами. От то та наша хата. От там внизу, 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 внизу. Блін, о, пальцем зійшлося. Зараз попробую зблизити, не знаю, чи вийде. А як то воно робиться? Чекайте, я вже сам згубив. Різкість погана. А, о, бачите? О, щось більше не зближує. Бачите? Прямо по центру екрана. Блін, а пальця вже мого не бачить. Стовп, електричний стовп, а за ним ото хата. А вище тієї хати ось таким оранжевим дахом хата. Все, бувайте здоровенькі. То я перший раз попробував, а тепер не можу назад вернути. О, вертаю. О, ху, погана чіткість. Слухайте, яка красота. А і скільки раз я кажу, а що таке? О, о, скільки раз я кажу, що Кременець то велике село. В Кременці ввечері звуки села. Ну, єдине, що не мукають корови, бо в ту пору корови гонять, ой, то вже, певне, не в ту пору. Ну, буває, що і в ту пору. Вже по плану в таку годину корови вже мають бути в хліві зазвичай. Ну, але все рівно, то корови в селі мукають, собаки гавкають, кури співають. От. Тут похожа ситуація. Чуєте? Зараз дам вам послухати звуки Кременця. Машини гудуть, собаки гавкають, пташки співають. А запашок який, щоб ви почули чи відчули. А!